Привіт, вітаю глядачів автошколи Равлик П Д Р. Давайте будемо знайомитися. Напишіть, хто з якого міста до нас завітав.
Добре. Запис буде у нас на сайті. Ми сьогодні зібралися для того, щоб розібрати питання по білетам, по білету номер один, власне, на нашому, на нашому сайті. Трішечки розкажу про наш. Моє ім'я Тетяна, я менеджер автошколи Равлик П Д Р. На нашому сайті є дуже багато важливої інформації щодо освітньої програми. Наша школа спеціалізується на підготовці до теоретичних іспитів, тобто до тестування. Разом з нами ви можете підготуватися до тестів, вивчити правила дорожнього руху, розібрати білети, розібрати тести і прийти в сервісний центр, здати з першого разу іспити. Ми можемо з вами пропрацювати. Сьогодні розберемо білет номер один, який знаходиться на нашому сайті. Я покажу, як користуватися нашим сайтом, де знаходяться ці білети, як обирати собі білети, як працювати. Хтось хоче по темам, хтось хоче по білетам. Тому ж, тому зараз я покажу демонстрацію екрана і буду працювати разом і пояснюватиму, як відповідати на запитання. Добре? Так, обираємо. Добре. Видно добре? Напишіть, будь ласочка, чи добре видно демонстрацію екрану. Так. На весь екран. Так, додаток, переглянути. Окей. Добре, наразі ми заходимо на наш сайт і працюємо. У нас почався дощик. Трансляція. Безкоштовні тести по білетам. Так, білет номер один. Пройти тест.
Бачимо, так? Білет номер один. Що ми бачимо в даному випадку? Кожна особа під час проходження навчання практичного водіння на легковому автомобілі категорії Б зобов'язана отримати. Перше, перший варіант. Практичне керування автомобілем на майданчику. Так. Практичне керування автомобілем на майданчику в темну пору доби. Так. Навичку руху заднім ходом за допомогою дзеркал заднього виду. Відповідь один, два, три правильні. Нам підходять всі варіанти. І також під час практичного водіння ми будемо пропрацьовувати з інструктором ще додатково проїзд перехресть, естакаду, перестроювання і так далі, і тому подібні речі. Багато пунктів, які ми, крім тих, про що тут написано, ми ще будемо пропрацьовувати. Але раз нас запитують про ці три пункти, вони всі нам потрібні, а ми їх обираємо, відповідь один, два, три, і вона виявляється правильною. Окей. Наступне запитання у нас. Переходимо до наступного запитання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності аптечки, вогнегасника, знака аварійної зупинки або противідкатних упорів. В легковому автомобілі обов'язково має бути і аптечка, і вогнегасник, і знак аварійної зупинки. Противідкатні упори мають обов'язково бути в грузовому автомобілі. Тому е, тут таке питання з заковикою. Чому в запитанні написано автомобіль легковий? Закцентовано на цьому увагу. Тому обираємо без противідкатних упорів, можна експлуатувати легковий автомобіль категорії Б. Переходимо до наступного питання. Що означає вимога дати дорогу? Варіант. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Другий варіант. Вимога до учасника дорожнього руху не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. І перший, і другий варіант нам підходить. Чому? Тому що наша задача Дати дорогу автомобілям, які рухаються, наприклад, по головній дорозі. Якщо ми бачимо, якщо ми їдемо по другорядній дорозі, ми бачимо, що автомобіль по головній дорозі уже близько, ми маємо дати йому дорогу. Якщо ми бачимо, що автомобіль на головній дорозі ще далеко, і ми можемо проїхати, при цьому автомобіль на головній дорозі, йому не потрібно буде ні зупинятися, ні змінити свій напрямок руху, то ми можемо спокійно проїхати. В великих містах ніхто не чекає, поки всі проїжджають, потім ми будемо проїжджати. Да? Дати дорогу – це значить не нашкодити, не, за, не змусити водія зупинятися, перестроюватися і так далі. В нашому випадку тут і перший, і другий варіант нам підходить. Далі, повертаючи ліворуч, у даній ситуації ви повинні. В даній ситуації ми повинні або проїхати першим, не даючи дорогу, або дати дорогу велосипедистові. Всі, хто повертають ліворуч, завжди мають давати дорогу. Обов'язково. Поворот ліворуч самий складний і незручний. В даному випадку раз по головній дорозі їде велосипедист, значить ми даємо дорогу велосипедистові. Буде їхати якась інша машина, будемо давати їй дорогу. Обираємо дати дорогу велосипедистові. Наступне запитання. Увімкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини? Варіанти: протитуманні фари спільно з дальнім світлом фар, протитуманні фари спільно з ближнім світлом фар. Обов'язково з ближнім світлом фар. Під час дощу, туману, снігопаду вмикаємо тільки ближнє світло фар для того, щоб не сліпити. При комбінації дальнє світло фар і, наприклад, сніг, буде ефект засвічення, ніби прожектор в очі сліпить. Тому обов'язково ближнє світло фар, щоб нікого не засліпити. Наступне запитання. У яких випадках слід збільшити боковий інтервал? При зустрічному роз'їзді з великою швидкістю, під час роз'їзду з довгомірним транспортним засобом, під час руху мокрим, слизьким або нерівним покриттям. В усіх наведених випадках. В нашому випадку в усіх наведених випадках завжди потрібно враховувати швидкість, розмір автомобіля, якщо ми виїжджаємо з, наприклад, з якоїсь захищеної території на відкриту територію. Ми обов'язково орієнтуємося на свою швидкість, на інтервал між автомобілями і так далі, або навіть спорудами. Обов'язково всі варіанти ми маємо врахувати. Переходимо до наступного. Зображений дорожній знак має таке значення. Варіанти. Дозволяє виконати поворот ліворуч у зазначеному місці. Дозволяє повернути е, тільки ліворуч. І дозволяє об'їзд перешкоди тільки з лівого боку. В нашому випадку стрілочка вказує, ну, скажімо так, на, на підлогу, да, скажімо так. Тому е, це означає, що нам потрібно об'їхати е, якийсь, ну, там, стовпчик, якесь місце, якийсь автомобіль, як правило, його встановлюють там під час ремонтних робіт на автомобілі, які обслуговують дорогу і так далі. Об'їзд. Даний знак означає об'їзд. Наступне питання. Який з перерахованих нижче факторів не впливає на час реакції водія? Вік, час доби, освіта, час перебування за кермом, температура в салоні автомобіля. Не впливає на час реакції освіта. Наступне питання. У транспортному потоці найбезпечніше рухатися зі швидкістю нижче швидкості транспортного засобу, вище швидкості транспортного засобу чи рівній швидкості транспортного засобу. Ну, в нашому випадку рівній швидкості, тому ми будемо їхати між автомобілями, ні доганяти нікого, не відставати нікого, щоб ні ми нікого не догнали, ні в нас ніхто не врізався. Тому рівненько один за одним їдемо рівн, з рівною швидкістю. Всі їдуть з рівною швидкістю, рівно віддалено один від одного. І так буде найбезпечніше. Наступне. Яку максимальну кількість пасажирів має право перевозити водій з категорії Б? Категорія Б дозволяє в автомобілі знаходитися дев'ять чоловік. Тобто пасажирів має бути вісім, разом з водієм має бути, да, разом буде дев'ять. Тобто ми обираємо менше дев'яти.
Наступне. Що з переліченого нижче відповідає терміну небезпека для руху? Що може бути небезпечно під час руху, другими словами? Зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху, транспортного засобу чи перетинає її, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зупинитися. Так, і зміна технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. В нашому випадку і перший, і другий варіант, я натиснула випадково на перший варіант, і це одна із проблем на іспитах, що ми або поспішаємо, або неуважно натискаємо на кнопочку. Все, що може відбуватися, і зміна технічного стану, як ми з'ясували, і зміна дорожньої обстановки, все може впливати на термін небезпека для руху. Да? Наступне питання. Що першочергово потрібно зробити при наданні домедичної допомоги постраждалому при Д Т П? Варіанти. Переконатися у відсутності небезпеки. Далі, спочатку треба відновити прохідність дихальних шляхів. Далі спочатку необхідно впевнитись в наявності дихання у постраждалого. В даному випадку нам потрібно обрати варіант переконатися у відсутності небезпеки. Зараз ми гарно розуміємо, для чого цей пункт потрібно виконати. Якщо ми почуваємо себе в безпеці, ми розуміємо, що конкретно нам нічого не загрожує, ми можемо ще когось врятувати. Якщо постраждалих буде двоє, відповідно, ні ми нікого не, не врятуємо і, і самі постраждаємо. Да? Далі, в якому випадку слід припинити проведення серцево-легеневої реанімації у постраждалих? Через п'ятнадцять хвилин проведення серцево-легеневої реанімації, через тридцять хвилин проведення серцево-легеневої реанімації або поява ознак життя, дихання свідомості. В даному білеті відповідь поява ознак життя, дихання свідомості. В інших білетів, білетах буде схоже запитання, і там будуть відповіді на кшталт потрібно робити реанімацію або до приїзду медичної допомоги, тобто передати цей процес комусь. Або якщо людина це робить одна і вона втомилась, вона вже не може робити, там, наприклад, штучне дихання, серцево-легеневу реанімацію, вона може припинити, ну, в неї просто сил не буде. Або передати ем, комусь іншому, да, передати це, цей процес. В даному випадку, якщо людина прийшла в свідомість, почала дихати, ми припиняємо відповідь на це конкретне запитання. Наступне. Що означає дорожня розмітка у вигляді трикутника на смузі руху? Всі малюночки, вони дублюються знаками у нас. В даному у нас випадку варіанти відповіді. Ви виїжджаєте на небезпечну ділянку дороги. Другий варіант попереджає про наближення до дорожньої розмітки, перед якою водій повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, що перетинається. І третє показує місце, де потрібно зупинитися. А в нашому випадку попереджає про наближення до дорожньої розмітки. Тобто скоро буде знак, де водієві потрібно буде зупинитися. Ми обираємо варіант і переходимо до наступного питання. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконуючи зупинку? На малюнку ми бачимо пішохідний перехід і обидва автомобілі припарковані дуже близько. Один перед переходом, другий після переходу. У нас варіанти відповіді. Тільки водій білого автомобіля порушив, тільки водій червоного автомобіля порушив. Обидва порушили і ніхто не порушив. В даному випадку обидва порушили. Чому? Тому що вони стоять ближче, ніж десять метрів до пішохідного переходу. Далі. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін автомобіля, вантажного, здорового. Після ввімкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Варіанти відповіді. Водій вантажного автомобіля, порушуючи правила дорожнього руху, перешкоджає виконанню обгону. Другий варіант. Водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не в змозі виявити. І третій варіант. Водій вантажного автомобіля зібрався сам виконати обгін, але, побачивши ваші дії, відмовився від запланованого. А в нашому випадку і взагалі водії великих авто краще бачать дорогу. Якщо вам автомобіль маякнув лівим поворотом, він вам показав, що не варто об'їжджати, там є якась небезпека, яку не бачимо ми. Тому водій вантажного автомобіля попереджає вас про небезпеку.
Довіряємо йому, краще перестрахуватися. Навіть якщо це не так, краще перестрахуватися. Наступне питання. Хто з водіїв учасників Д Т П заповнює пункт «Транспортний засіб А» при оформленні спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротоколу? Варіанти. Це вирішують поліцейські, винуватець Д Т П, потерпілий Д Т П, будь-хто з водіїв транспортного засобу учасників Д Т П. Європротокол – це спрощена форма під час, да, спрощена форма документації для того, щоб не чекати поліцейських. В випадку в нашому відповідь будь-хто з водіїв транспортних засобів учасників Д Т П можуть, тому що в Європротоколі немає поліцейського, заповнюють його тільки учасники Д Т П. Хто там А, хто там Б, неважливо. Головне, щоб під час пригоди не було постраждалих, обидва учасники погодились на заповнення цього європротоколу, вони обидва були застраховані. Вони заповнюють європротокол і їдуть далі по своїм справам. Наступне питання. Адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше трьох годин. Протягом трьох годин цю людину можуть позбавити можливості пересуватися, можливо, її привезуть в участок, вона там посиде, поки розберуться з документами, що сталося, чому сталося, оформляються документи, заповнюються протоколи, свідки і так далі. Три години на це все дається. Наступне питання. Посадку-висадку пасажирам дозволено здійснювати лише з посадкового майданчика. Ну, це в ідеалі. За умови відсутності посадкового майданчика, з узбіччя чи тротуару, а якщо це неможливо, то з крайньої смуги. В нашому випадку і з посадкового майданчика це було б супер, і якщо нема посадкового майданчика, з узбіччя або з крайньої смуги. Да, посеред дороги ніхто не висаджує, машина з'їжджає на узбіччя і далі люди вже зможуть вийти, зайти в автомобіль. Перший, другий варіант. Наступне. За яких умов водії оперативно-транспортних засобів мають перевагу в русі перед іншими учасниками дорожнього руху? Варіанти. З увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору разом із спеціальним сигналом за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Друге. За умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Обираємо, вірно, ми пройшли тест, супер. Обираємо синій або червоний маячок. Якщо оранжевий маячок, це просто патрулює, автомобіль їде, він не на завданні, він нікому не створює ніяких перешкод, не потрібно зупинятися, не потрібно розбігатися. Люди виконують свою роботу, тому ніхто не, не, не напружується в даному випадку. Подивіться, двадцять дві хвилини ми з вами спілкувалися, тобто часу більш ніж достатньо для того, щоб пройти все тестування повністю. Закриваємо трансляцію. Вітаю з Харкова. А, супер, вітаю. Дякую, що були з нами. Детальніше буду розповідати в наступних зустрічах. Будемо розбирати наступний білет номер два. Будемо проговорювати варіанти відповідей, які можливі відповіді на це запитання, можливі, які ще будуть зустрічатися в інших запитаннях. Дякую, що були з нами. Заходьте до нас на сайт, замовляйте промокоди до Дня Велесова ніч, до Хеллоуіна. У нас будуть гарні знижки, тридцять відсотків знижки на навчання. Будь ласка, в чат-ботах замовляйте промокод і доєднуйтесь в нашу автошколу. Готуйтеся, здавайте іспити, отримуйте посвідчення водія. Дякую вам, що були з нами. Всього найкращого, до побачення.